Мінімальна зарплата зросла. Нагадаю, із січня всі працюючі громадяни не повинні отримати менше ніж три тисячі двісті гривень. Але із цієї суми віднімуть податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків, це п'ятсот сімдесят шість гривень. Також півтора відсотки військового збору – це сорок вісім гривень. Тож отримати на руки працівник повинен дві тисячі п'ятсот сімдесят шість гривень. Перший робочий місяць дві тисячі сімнадцятого року закінчився. Скільки ж отримали пирятинці, дізнавалися наші колеги.
Три двісті мінус відрахування.
А ким ви працюєте?
Старший інспектор. Півтори.
А ким ви працюєте?
Продавцем.
Працюю ще тільки тиждень, ще зарплати не отримав.
Але це не стосується органів місцевого самоврядування. У нас і залишилася ставка дві тисячі дев'ятсот. У нас ставки так і залишились. Від тисячі шестисот до, до дві тисячі дев'ятсот. Оце сільська рада. Отак отримують.
Різна. У нас різна зарплата. Вона залежить від розряду.
Так я отримала підвищення заробітної плати.
А тепер давайте вспомнимо третій клас математику і посчитаємо. Якщо людина получала, припустимо, три роки назад дві з половиною тисячі, це скільки було? триста доларів. Тепер, щоб їй отримати триста доларів, треба отримати мінімум сім з половиною. Що вони збільшили?